Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая, і ми розливаємо вино Фронтіньяк Грі в пляшки. Ось дивіться, як тече, бачите? Тече, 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 бачите, дуже крепко тече. І ось такий колір має. Ось на дні краще буде видно. Воно стоїть. Ось зараз дуже гарно видно. Дуже гарно видно ось тут. Нема бульбашок зовсім. Цукор не спадає. Цукор тримається на місці на, на рівні шістнадцять відсотків. Ось такий колір має. Бачите, як просвітлюється. Такий більш червоніший в цьому році. В минулому році більш такий до коньяку був подібний колір. Ще хочу додати, що він має гарну кислинку фронтіняк. Ну, вино з фронтіняк Грі має щось подібне до, до клюкви, ну, якийсь фрукт. І коли даєш комусь куштувати незнайомій людині, він каже: о, ні-ні, то, то ж не з винограду вино, то вино щось додали, з якоїсь ягоди ви зробили. Можливо, з йошти, можливо, якась смородини, малини, ну не знаємо, але то не з винограду. Але це, друзі, чисто з винограду. Так, фронтіняк Грі найбільше мені смакує, якщо цукру дев'ятнадцять-двадцять три відсотки. Якщо менше цукру, то він трошки кислуватий. Він має таку кислинку в собі, приємну, яку потрібно подавити. Якщо ви мало цукру є. Саме ця кислинка дає дуже такий неповторний смак. П'єш і ще хочеться. Хто пробував, всі кажуть, що це найсмачніше. Воно смачніше за Маркет, за Леон Мійо, за інші, за багато інших вин. Для мене особливо з мускатом дуже теж смачні, але фронтіняк Грі однозначно в мене є в лідерах смакових якостей. Він дуже смачний, дуже смачне з нього вино виходить. Витримує він мінус тридцять вісім морозу, його не потрібно вкривати. Додатково, додатково, додатково хочу додати, що він зріває завжди. Завжди. Це Рівненська область, він нібито має середньопізній термін достигання і завжди достигає. А з іншого боку, Ізабела ж достигала, то чому фронтіняк Грі має не достигати? Друзі, от такі-то, такі-то справи. Так що я розливаю його в пляшки.
І несу до льоху, адже він має ще визріти. Він має визріти, він не має бути такий зразу, тільки воно виграло через місяць другий і до столу. Він дуже сильно щипає, як і кожне вино. Це як дрова. Ви їх в цьому році порізали, лі... наступне літо вам сохнуть весь сезон, а потім уже на зиму ви палите. Так само і вино. Сьогодні ви зробили, а на другий рік п'єте. Фронтіньяк Грі також плодоносить на короткій обрізці, на шпалері. Але якщо його висадити десь вище, на арку чи кордоном сформувати, він буде мати краще плодоношення. Будуть гарніші грона, цікавіші. Ну, якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарного всім вина, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.